Не можу я на це все дивитися. То я мав закінчити.
А в тебе була така можливість? З одного боку Річ Посполита, з другого боку Московія. Але то, що ти вибір зробив хреновий, то факт.
<laughs> Степане, до твого вибору також є питання.
Кого? Я мертвий вже 63 роки, вони мене до сих пір бояться. Мазепівці, петлюрівці, бандерівці, я певен, будуть і залужнівці. Розумієте, бачать тільки українця з яйцями. Кажуть, що всередині голка, називають кощеєм. Щоб жаби на болоті боялися.
Що є, то є. Мені би таку підтримку, як зараз від Польщі, то в мене б Тюмень на куліч, казали би, паска.
Та що ти таке говориш? Я з поляками до Москви дійшов. І що?
Ну так ти повівся на ті братські народи. Как убивать друг друга на православний то праздник, на Покрови? Було?
Було.
А наші хлопці їх місять і на Покрови, і на Різдво, і на зелені свята.